Всім доброго ранку, глядачі. Ми сьогодні Івано-Франківська область, місто Тлумач. Частина, якщо великий ринок, бачу, ринок вже великий, буде дві. І потім я узагальнюю все в одну частину, щоб не писали ще раз, чому повторюється відео. Спочатку закидаю частину першу, другу, а потім буде узагальнене відео, тому що є, що люди пропускають, не можуть подивитися. Так що йдемо перше, подивимося на свинки. Зручно сідається, не забудьте підписатись, а ми заходимо на ринок. Так, заходимо на ринок, йдемо подивимося на свинки. Так, глядачі, показуємо перший відділ свинок. Ось такі, бачу, ну, сьогодні взагалі дуже класний ринок. Ринок відбувається в Отинії у вівторок. Є поросята у вівторок. І вівторок ось такі гарні поросятка є. Яка ціна їх?
2000.
2000 гривень на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 10, 11 сьогодні. 11 березня. Така ціна на поросятка. Йдемо далі. 2800 ось такі. Це щось схрещено з Петреном Ландрас, напевно, що. 2800, 3000. Це досить. Який вік їм?
2,5 місяці.
2,5 місяці. Це м'ясна порода, видно, що вони м'ясні такі поросятка. Ось такі поросята. Ринок дуже великий, чесно рекомендую, хто поблизості, ринок у Отинії досить-досить взагалі гарно набирає оборотів. Вже краще, як в Тлумачі. В Тлумачі, мені здається, менший ринок, ніж тут. Більше людей, більший взагалі оборот всього. Люди краще з'їжджаються з поросятами тут з різних напрямків: Коломийський, Тисменецький, Отинія. Три райони в один з'їжджаються, так що сюди варто їхати. Так, дивіться, також які ще підрощені поросята. Оце є ландраси, бачите, у них шерсті взагалі нуль. Дивіться, як виділяється у них м'язова маса. Не покусані, ну. Шкірочка тільки, бачите, тільки шкірочка і м'ясо. Все тут сала в них не буде точно. Ці добрі поросята. А яка ціна їх? 3000 гривень такі поросята. 3000 гривень. Так, є ось такі ще свинки, трошки менші за ті. Також такі. А ці по чому? 2800, такі трохи менші. Всі десь 2 місяці мають, то? 2 місяці. Двохмісячні 2800 такі.
Так що, хто не купив ще свинку, зараз активізовується, почнеться травичка, і свиню досить-досить легко тримати. Як це риє? Зі мною є синок також. Зранку не хотів лишитися вдома, так, Марк? Хотів на... <laughs> Дивіться, яка зарилася. Зарилася така смішна. Дивіться. Така свинка. Бачиш, як то є? Всі чемні лежать, а одна нечемна, <laughs> така нечемна рухається, робить рух. Така нечемна. Така нечемна одна. Ось так, йдемо далі.
Іди дивися на цьоньку. Іди.
Так, є такі свинки. Також людей на постійній основі є свині. Досить непогані такі ці. Яка ціна?
2200, 2500.
2200, 2500.
Ціна договірна, можу сказати номер телефону.
Ціна досить, досить. Кажіть номер.
097 140 13 23.
097 140 13 23. Можливо, доставка, кому потрібно.
Можлива доставка є біла степова, є ще більше вдома, але ми взяли менше. Що треба, то на солярку дала?
Так, що ось так. Можлива доставка, ось так.
Жінка була би це заїхала теж.
Але, ну,
У той, але ми щось
Такі поросятка. Там ще щось є в
вона
журналіст.
іншому відділі.
вбік, вона вбік.
Так, тут також такі дві.
Цього не буде. Цього. Фотографуй, то ні, то менше. За це хочу
Все, нічого. А це скільки коштує оцей більший?
2,5.
Але слухай, їхали
2,5.
А то за дві, а це за дві, а то 2,5.
сте туди, в той бік,
Я їхав, але у Франківськ, а вам у Одаї.
та каже жінка, що їхали сте в Криву той, то,
Та де в Кривотуле?
Дуже, дуже гарний сьогодні
Називається
Пшеничник.
ринок, дуже гарний.
Пшеничник.
Ну, а Пшеничник.
Так, є ось такі поросятка ще.
Це дівчатка.
Поросят дуже багато, кращий ринок, як Тлумач. А по чому ці?
Ці по 1900 дівчатка. Як будете брати, дам по 1800.
Дуже гарно. По 1000.
Беріть.
Кажіть номер телефону свій. На пам'ять.
096 95 43 800, ой, 821.
096 95 43 821. По 1800 гривень такі поросята, хто хоче. Можливо, навіть доставка.
А ну пусти туди.
Ось такі.
Ту білу забери сюди, бо то біла не від цього. Білу візьми сюди.
Добре, добре. Так, є такі поросята, дивіться, які гарні, чистесенькі вони. Такі по чому ці? Чоловік не хоче це не сказати. Десь на район так само десь 2500, отак, плюс-мінус. Ось ці більші всі, бомбезні такі, дивіться, які гарні. Так між собою кусаються сильно, подряпані такі всі. Але гарні такі м'ясисті ці свині. Бомбезні. Це на їх не знаю.
Ой, не знімай.
Ой.
Ти мене не треба свинини, так?
Ось такі свинки.
І люди дикі, реагують на все неадекватно. Але і без таких людей не можна, напевно ж. Що бояться, кидаються. Що тут приховувати? Якщо нормальні здорові свині, адекватна ціна, то що ховатися? Ніхто людей не знімає, але таке. Ці також такі непогані свині. Не знаю, також ціни немає ціни. Власників немає. Так, отакі також свинки є.
2600, 2800.
2600, 2800 такі. 2600, 2800 такі. Ну, зараз ціна на свиней завжди росте в такий час, період часу, тому що весною все дорожче. Зараз під травень місяць, під червень свині будуть падати, ціна на них буде. Буде свиней вагон, ніхто не буде купляти. Так що особо не спішіть. Нагадую, що ми на ринку в Отинії,
В чому свині?
Івано-Франківській області.
2600, 2800, до 3.
Івано-Франківській області. СМТ Отинія. Ось так. Йдемо, подивимося на кури. Дивіться, є вже на ринку бройлер. В принципі, купляти вже його і можна. Бройлер, бачу, дуже гарний цього чоловіка. Бройлер гарний, по 120 гривень за штуку. Бройлер непоганий. Бройлер непоганий, лише трошки прохолодно. Прохолодно ще на вулиці, але бройлер досить-досить непоганий такий. Вже хто має можливість, ви знаєте, що <clears throat> я по собі не знаю, свинку, напевно, все ж таки буду заводити, але побачу я по минулому році, що вигідніше тримати чесно курей в тому випадку, що і маєте і м'ясо, досить якісне свиня, вона набагато, набагато більше з'їдає кормів. Бройлер зараз декілька місяців і рахуйте, що фактично перекриває воно, тому що швидше росте саме м'ясо. Досить-досить непогано. Що таке купив гарне? Мерседес такий? Ого, ну класний. Хто купив? Мама? Такий золотий? Як Ауді, так? <laughs> Ось так, так що бройлер. Бачу, дуже гарна ще іспанка, гарні такі. На що звертаю увагу при купівлі? Я у <clears throat> чоловіка купляю кожного року, коли заходите на ринок, зразу з лівої сторони чоловік продає кури. От заходите в вхід на сам ринок і з лівої сторони чоловік. А такі по чому ці? М'ясо несучка ці. Дивіться, які, звертайте увагу на ноги. Бачите, які у них ноги? Груба жовта нога, бомбезна, така як майже як бройлера взагалі. Просто бомбезна. Ці по 200, так?
Я чубата, я хтось.
По 200 гривень такі. У чоловіка дуже якісна курка, чесно, я купляю взагалі. У чоловіка кожного року. А іспанки ще немає, ні? Не будеш. Ага. Але голошейок немає. Ось такі. А ці по чому? Ага. Ці домінант по 200 гривень. А мастер Грей? Також дуже гарний мастер Грей. Кілограмові, бачите? Ну, іспанки ноги трошечки грубші. Тут взагалі кугут потужний є, отам такий потужний кугут. Досить, досить гарно. Ринок гарний сьогодні, великий досить. Ми також собі візьмемо курочок, собі візьмемо також. Курочки — це дуже-дуже класна річ. Така гарна курка, теж несучка. Вона, в принципі, чим гірша за ту червону, що вона взагалі дуже худа мала. Але несеться вона, можливо, навіть і краще, як у тітки, що общипані всі, про які ви бачите їх. По 150 гривень ці. Бачу, що яєчка є, значить вони несуться. Несуться непогано вони. Що? Яєчко? Непогані такі кури. Такі гарні кролики.
Вуха білі, вуха білі. Ні, то така, то є білі вуха, то є термон, панон і зеланець є ще з білими вухами.
А по чому кролики у вас?
От зеланець, ні, зеланця я не маю.
А ці по чому у вас?
Прошу, 600 гривень самочки привернення молоді.
По чому у вас ці кролі?
Я? А що вам потрібно?
Гарні такі самочки.
Ну, то давайте номер телефону.
По 600 гривень такі самочки. По 600 гривень.
Отинія живу.
Де? Торговиці? О, Боже, там сестра в мене живе. Надя
По 600 гривень такі. Дуже гарні, якісний панон. Вони досить-досить добрі кролі. Дуже такі м'ясисті, вони гарні. Далі. Зерно по 10 гривень. Пшениця, кукурудза, овес по 10 гривень. Так, люди активізовуються з насадженнями. Вже почали купляти насадження. Багато людей продає насадження. Ми також будемо щось собі купляти. А в чому троянди у вас? По 50? По 50 гривень. По 50 гривень троянди. А є такі, що в ющі ці більші? Зараз будемо також купимо свою троянду. А тую по чому ці менші?
Черги. То є в Єзупові, є в Лисці і є в Отинії.
400 ці, так? 400 ось ці більше. 250 менше.
Забери, брата, Оксана, я не.
Так, грушка 100, яблунька 80, черешня 150, ранішня 150 гривень. Ось такі ціни. Ось такі ціни. А фундук по чому? Фундук? Фундук 80. Фундук також дуже гарно садити його. Є лохина, шовковиця. Шовковиця. Черешня. Ну, черешні гарні, взагалі бомбезні черешні. Ну, черешні. Сливи є великі досить. А сливи по чому? По 100, так? Сливи 100 гривень. Є риба. Дивіться, яка гарна рибка, короп. По 120, так?
140?
140 гривень. Обережно. Дивіться, який гарний. О, який гарний короп. По 140 гривень. Все, глядачі, показали вам такий коротенький огляд ринку, вже зібралися. Їдемо додому. Так що дякую, не забудьте підписатися. Всім до побачення.